Існують ознаки, які свідчать про нестабільний рівень цукру в крові, і часто вони залишаються непоміченими. Розпізнати ці сигнали може означати різницю між раннім виявленням проблеми та тим, щоб дізнатися про неї лише тоді, коли вже виникли серйозні ускладнення. Те, чого мало хто уявляє, це що до половини дорослих живе з підвищеним цукром, предіабетом або діабетом і навіть не знає про це. Тим часом органи, такі як очі, мозок, нирки, серце та артерії, пошкоджуються мовчки, і саме тому стільки людей дізнається про хворобу надто пізно. Одним із перших сигналів є надмірна спрага. Цукор циркулює в крові у вигляді глюкози, яка є головним джерелом енергії для організму. У нормальних умовах нирки здатні відфільтровувати цю глюкозу та не дозволяти їй втрачатися з сечею. Але коли рівень цукру занадто високий, цей механізм перестає працювати належним чином. Глюкоза починає виходити з сечею, і оскільки молекула глюкози притягує воду, вона забирає із собою велику кількість рідини. Результат – цикл, який здається нескінченним: чим більше людина п'є води, тим більше вона її втрачає, і тому залишається зневодненою. Цей процес призводить до другого дуже поширеного сигналу – постійної потреби мочитися. Люди з неконтрольованим рівнем цукру в крові зазвичай ходять у туалет багато разів протягом дня та також вночі, перериваючи відпочинок. У багатьох аналізах сечі з'являється так звана глюкозурія, тобто наявність глюкози, яка виділяється з організму. Це явна ознака того, що організм намагається позбутися надлишку цукру, але водночас втрачає дорогоцінні рідини, необхідні для рівноваги. Зневоднення, спричинене цією постійною втратою, має інші наслідки. Кров стає густішою, циркулює з більшими труднощами та перевантажує весь організм. Мозок отримує цей сигнал і ще більше підсилює відчуття спраги, ніби води завжди недостатньо. Людина п'є без зупину, але продовжує відчувати втому, тому що разом із кожним виведенням глюкози через сечу тіло також втрачає електроліти та енергію. Це початок замкненого кола, надмірна спрага, постійні походи до туалету, втрата енергії та безперервне зневоднення. І хоча багато хто вважає ці сигнали нормальними або тимчасовими, насправді це важливі попередження про те, що організм не справляється з рівнем цукру в крові. Ще однією дуже поширеною ознакою підвищеного та нестабільного рівня цукру в крові є постійне відчуття голоду. Багато людей розповідають, що їдять достатньо, але не відчувають насичення, і вже за кілька хвилин знову шукають їжу. Це відбувається тому, що природні механізми ситості порушуються.
Організм виробляє гормони, які повинні передавати мозку сигнал, що енергії вже достатньо, але коли є запалення та резистентність до інсуліну, ця система дає збій. Одним із цих гормонів є лептин, який відповідає за те, щоб вказати тілу, енергії вже достатньо. При хронічному запаленні мозок не сприймає цей сигнал належним чином. Тому навіть після повноцінної їжі людина продовжує відчувати голод. Це створює небезпечне замкнене коло: чим більше людина їсть, тим більше зростає рівень цукру в крові, у відповідь організм виділяє інсулін, щоб його знизити, потім рівень цукру різко падає, і тіло сприймає цю падіння як новий сигнал голоду. Ці постійні підйоми та спади, ці різкі коливання глюкози створюють те, що називається нестабільністю цукру в крові. Результатом є постійне відчуття голоду, харчова залежність і дуже часто дратівливість. Часто можна почути від людей, які кажуть, що почуваються добре в один момент, але раптово стають тривожними, нетерплячими чи навіть агресивними, не розуміючи причини. У багатьох випадках справа не в характері чи темпераменті, а саме в нестабільному рівні глюкози. У довгостроковій перспективі така постійна розрегуляція призводить до накопичення жиру, особливо в ділянці живота. Цей жир – не лише естетична проблема. Це так званий вісцеральний жир, що оточує внутрішні органи. Він виділяє запальні речовини, які ще більше погіршують чутливість до інсуліну, посилюють відчуття голоду, знижують ситість і підтримують цикл набору ваги. Люди з вираженим животом зазвичай стикаються саме з цією проблемою, вони відчувають більше голоду, сильніше прагнуть солодкого та вуглеводів і дуже важко худнуть. Це запалення не обмежується лише вагою. Воно впливає на весь організм, збільшуючи ризик серцево-судинних захворювань, проблем із нирками, хронічної втоми та емоційних розладів. Організм перестає ефективно використовувати доступну енергію, оскільки глюкоза не може правильно потрапити до м'язів і тканин. Саме тому навіть після ситної їжі людина відчуває, що не має достатньо сил для щоденних справ. Цей стан постійного голоду, у поєднанні з дратівливістю та накопиченням абдомінального жиру, є чітким попередженням про те, що тіло живе в циклі глікемічної нестабільності. Вчасне розпізнавання цього патерну є ключовим для того, щоб зупинити процес і не допустити ще серйозніших ускладнень. Нестабільний рівень цукру в крові впливає не лише на голод і настрій, а й глибоко виснажує енергетичні запаси організму. Багато людей скаржаться, що відчувають втому постійно, навіть після повноцінного нічного сну. Це схоже на відчуття після інтенсивного фізичного навантаження, навіть у ті дні, коли жодної активності не було. Така постійна втома є прямим наслідком коливань рівня глюкози.
Коли цукор у крові різко піднімається та падає, організм не може ефективно використовувати цю енергію. Глюкоза повинна живити клітини, особливо м'язи та мозок, але замість цього вона залишається в кровотоці або виводиться із сечею. Це означає, що навіть при високих рівнях цукру клітини залишаються голодними, не отримуючи потрібного пального. Результат – слабкість, сонливість у день і відсутність сил навіть для простих справ. Ця ситуація погіршується вночі. Надлишок глюкози підвищує потребу в сечовипусканні, змушуючи людину вставати кілька разів і переривати глибокий сон. Крім того, зневоднення, спричинене втратою рідини, робить тіло більш збудженим, а мозок – перевантаженим. У результаті – ніч без якісного відпочинку, яка наступного дня обертається ще більшою втомою. Такий розірваний сон і низький рівень енергії формують замкнене коло: що менше відпочинку, то більше стресу, а що більше стресу, то вищий рівень цукру в крові. На цьому етапі лабораторні аналізи вже починають показувати чіткі сигнали тривоги. Найбільш поширений тест – глікемія натще. Значення нижче ста зазвичай вважаються нормою. Показники від ста до ста двадцяти п'яти часто свідчать про предіабет, а вище ста двадцяти шість, підтверджені двічі, означають наявність діабету. Проте один вимір не завжди показує всю картину. Важливо враховувати контекст, повторювати аналізи у різний час і пам'ятати, що інфекції, ліки чи навіть спосіб підготовки перед забором можуть впливати на результат. Тому ігнорувати навіть невеликі відхилення у результатах небезпечно. Коли цифри починають повільно зростати, це вже свідчить про те, що організм поступово втрачає контроль над рівнем цукру. Чекати, доки значення стануть критично високими, щоб тільки тоді діяти – помилка, яка може дорого коштувати. Тіло подає сигнали ще до формального діагнозу, і завдання кожної людини – навчитися чути ці попередження. Хронічна втома, труднощі з концентрацією, поганий сон і аналізи, що поступово змінюються – це частини однієї й тієї ж картини. Разом вони показують, що в організмі щось працює неправильно. Розпізнати ці ознаки вчасно – ключ до того, щоб зупинити розвиток проблеми та відновити енергію до того, як з'являться серйозніші ускладнення. Окрім глікемії натще, існує ще один фундаментальний аналіз для оцінки контролю рівня цукру в крові – глікований гемоглобін, також відомий як H B A один C. На відміну від звичайної глікемії, яка показує лише результат у конкретний момент, цей аналіз відображає середній рівень глюкози протягом останніх трьох місяців. Це не дозволяє дрібним змінам у режимі перед забором крові приховати справжній стан організму.
Багато людей, наприклад, намагаються подбати про себе лише за тиждень до обстеження, зменшують кількість цукру та роблять більш здоровий вибір у харчуванні. У такому випадку глікемія наче може виглядати прийнятною. Але глікований гемоглобін викриває реальність, оскільки показує, якою була поведінка глюкози протягом усього періоду, а не лише за один день. Підвищені значення цього аналізу підтверджують, що рівень цукру довгий час був неконтрольованим, значно збільшуючи ризик ускладнень. Ці ускладнення не є абстрактними, вони цілком реальні і впливають на життя мільйонів людей. Діабет сьогодні є однією з основних причин сліпоти у світі. Надлишок глюкози руйнує ніжні судини сітківки, спричиняючи незворотні пошкодження зору. У нирках постійне перевантаження призводить до ниркової недостатності, коли органи перестають належним чином фільтрувати кров, змушуючи пацієнта звертатися до діалізу. У серцево-судинній системі наслідки є руйнівними. Високий рівень цукру сприяє накопиченню жиру та запаленню в артеріях, збільшуючи ймовірність їхньої закупорки. Це може призвести до інфарктів, інсультів і навіть раптової смерті. Крім того, страждають і кінцівки, рани на ногах та стопах гояться дуже повільно, адже кровообіг порушений, а імунітет ослаблений. У багатьох випадках такі рани переростають у тяжкі інфекції, що можуть дійти до кістки та призвести до ампутації. Важливо розуміти, що ці наслідки не виникають за один день. Вони є результатом багатьох років нестабільного рівня цукру та ігнорування перших сигналів. Невеликі симптоми, як от постійна спрага, надмірний голод, дратівливість чи втома, якщо їх не брати до уваги, можуть перерости у незворотні втрати. Кожен змінений аналіз – це попередження, що організму потрібні термінові зміни. Саме тому глікований гемоглобін такий важливий, він показує повну картину, розкриваючи правду, яку часто не здатна показати лише глікемія натще. Усвідомлення серйозності ускладнень – це перший крок до того, щоб діяти на випередження, перш ніж стане надто пізно. Перед обличчям стількох ризиків виникає велике питання, що робити, щоб запобігти або контролювати підвищений рівень цукру в крові. Відповідь полягає не лише у ліках, а насамперед у звичках, які зміцнюють організм і повертають йому баланс. Перший стовп – це пріоритет здоров'я. Багато людей вважають, що не мають часу дбати про себе, але забувають, що без здоров'я всі інші проекти і обов'язки втрачають сенс. Ставити здоров'я на перше місце означає знаходити час для правильного харчування, відпочинку та фізичної активності, навіть у напруженому щоденному графіку.
Другий стовп – це рух. Фізичні вправи є одним із найпотужніших способів контролювати рівень глюкози. Коли м'язи активуються, вони відкривають шлях для глюкози, використовуючи її як паливо і допомагаючи знизити рівень цукру в крові. Не має значення вік, завжди можна знайти підходящу активність. Прогулянки, їзда на велосипеді, плавання, танці чи силові вправи – усе це приносить користь. Навіть невеликі зміни у щоденних звичках, як от підніматися сходами замість користування ліфтом чи залишати машину далі від дому, вже мають значення. Третій стовп – це харчування. Заміна запальних продуктів на природні варіанти поступово змінює результати. Це означає відмову від газованих напоїв, штучних соків та солодощів на користь води, кави без цукру, зеленого чаю чи води зі смаком лимона та кориці. Також важливо додавати корисні жири, як от оливкова олія та риба, а також якісні білки для збереження м'язів. Натуральні спеції, як куркума чи яблучний оцет, допомагають зменшити засвоєння цукру та боротися із запаленнями. Чим простіша та природніша їжа, тим краще для організму. Четвертий стовп – це гідратація. Достатнє споживання води протягом дня допомагає ниркам працювати ефективніше, виводить надлишок глюкози та підтримує рівновагу організму. Хороша мета – близько тридцять мілілітрів на кожен кілограм маси тіла щодня. Ця проста звичка запобігає зневодненню та покращує роботу всього організму. Ще один важливий пункт – сон. Поганий сон підвищує рівень стресу, збільшує гормон кортизол і змушує рівень цукру зростати. Встановлення належного режиму відпочинку таке ж важливе, як правильне харчування чи фізичні вправи. Організму потрібні повноцінні ночі сну для регуляції гормонів і підтримки правильного метаболізму. У деяких випадках може бути необхідне застосування ліків, але вони ніколи не замінюють здорових звичок. Приймати препарати без зміни харчування, сну чи рівня фізичної активності – це як намагатися загасити пожежу склянкою води. Справжня трансформація відбувається завдяки поєднанню медичної допомоги та особистої дисципліни. Найважливіше – зрозуміти, що організм завжди сигналізує, коли щось не так. Постійна спрага, часті походи в туалет, надмірний голод, дратівливість, втома і змінені аналізи не повинні ігноруватися. Це попереджувальні сигнали, і діяти відповідно до них – найкращий спосіб уникнути серйозних ускладнень у майбутньому. Завдяки простим щоденним виборам можна тримати рівень цукру під контролем, захищати органи і відновлювати енергію для довшого та кращого життя. Здоров'я закладене в маленьких діях, які повторюються щодня, і кожне рішення має значення для того, щоб змінити життя.